Кущі лаванди відрізняються великими округлими формами і ароматними фіолетовими квітами. Але вам не потрібні кілька квадратних футів простору для росту шкіри. За допомогою правильного сорту та правильної обрізки ви можете виростити менший сорт, який матиме всі смакові якості, яких ви прагнете, не займаючи місця. Карликові лаванди були виведені, щоб все ще виробляти квіти невеликого розміру. Більшість компактних сортів доступні в кількох менших розмірах від десяти до сімнадцяти дюймів у висоту та приблизно дванадцять дюймів у ширину. Незважаючи на їх менший розмір, смороду зберігають багато тих самих потреб рослини, якою є в першу чергу лаванда. Незалежно від того, вирощуєте ви лаванду в контейнері чи в невеликому саду, ці сорти можна розмістити в невеликому просторі, не напружуючи їх. Давайте подивимося на деякі з найпопулярніших карликових лаванд для компактних ділянок. Менші сорти лаванди. Існують десятки сортів маленької лаванди, висотою менше вісімнадцяти дюймів, які можуть поміститися в компактному просторі. Популярні карликові лаванди включають Уюан, Дуорф Манстат, Самбелинелли і Компекте. Правильна обрізка допомагає міні-лаванді вирости в акуратній круглій формі, ідеально підходить для зовнішніх контейнерів, кімнатних горщиків і невеликих окраїн саду. Ранок маленька лаванда. Незважаючи на те, що карликові лаванди вирощуються природним шляхом, щоб вирощувати їх у менші сорти, вони не завжди будуть компактними. Регулярна обрізка – секрет вирощування невеликих дерев. Це також необхідно для того, щоб рослина росла у формі плодів і виробляла нові квіти протягом усього сезону. Більш компактні варіанти доріжок виробляються за два дні на річці, один раз навесні і ще раз навесні. Весняна обрізка – це м'яка обрізка, тобто ви зрізаєте приблизно половину зростання рослини. Ви можете заробити гроші лише після того, як перший раунд кредитів почне зникати. Спочатку видаліть два-два дюйми м'яких зелених стебел від основи росту. Осіння обрізка важлива для суворої обрізки, тому ви можете обрізати до двох третин стебла лаванди. Це гарантує, що зростання спрямовує свою енергію на коріння для підготовки до зими. Ви можете обрізати лише до одного-трьох дюймів м'якого росту після того, як навесні кущі, що залишилися, почнуть виянути. Кілька м'яких стебел, які були втрачені, можна зварити в паростки, якщо ви надасте їм круглу форму, схожу на цукіні або конус. Переконайтеся, що ви не розрізали частину дерева на шматок дерева. Популярні карликові сорти. Поблизу Середземномор'я лаванда – це багата трава, яка може вирости надзвичайно великою на яскравому сонці та теплі.
Але не всі види лаванди однакові. Рід лавандула включає сорок п'ять різних видів і понад чотириста п'ятдесят сортів, включаючи низку карликових і мініатюрних сортів. Нижче наведено деякі з наших улюблених варіантів для зберігання в контейнерах і невеликих приміщеннях. Гном Манстед. Тип – англійська. Зона росту – п'ять дев'ять. Збільшена висота – п'ятнадцять дюймів. Вирощена ширина – дванадцять п'ятнадцять дюймів. Компактніша рослина, цей ранньо розквітаючий сорт надзвичайно ароматний і ідеально підходить для контейнерів і невеликих грядок. Дуорф Манстед володіє всією ніжною ароматною силою свого великого родича, але втрачає свою компактність з дозріванням. Цей сорт особливо цінується за масу красивих пухнастих бусково-блакитних квіток. Зрізані стебла ідеально підходять для сушіння та складання букетів. Вино має відкриту форму, що робить його природно стійкішим до хвороб і більш довговічним від нарізки водою, щоб зберегти свою акуратну форму. ві один. Тип – англійська. Зона росту – п'ять дев'ять. Збільшена висота – усі десять дюймів. Ширина росту – дванадцять шістнадцять дюймів. Здається, найкомпактніша лаванда у світі. Уіуан стає помітно дрібним при дозріванні, але все ще дає велику кількість класичних пастельних фіолетових і фіолетових квітів. Відома його толерантність до кінця. Уіуан добре росте і йому потрібно приблизно три роки, щоб досягти зрілості, що робить його ідеальним для маленьких горщиків і невеликих садів. У місті High Country Gardens Plant Selection Petit Avot. Компакта. Тип – англійська. Зона росту – п'ять дев'ять. Збільшений зріст – вісімнадцять дюймів. Ширина росту – двадцять дюймів. Цей сріблястий сорт ідеально підходить для невисоких тварин. Рослин можна обрізати, щоб він виріс у вигляді кабачка, круглої або квадратної форми. Компакта має лінійні прямі стебла, які чудово піддаються зрізанню та сушінню. Дуже ароматні квіти утворюють середні фіолетові чашечки та фіолетові стебла, створюючи компактний квітковий дисплей. Суперблакитний. Тип – англійська. Зона росту – п'ять на всіх. Висота – дванадцять дюймів. Вирощена ширина – десять-дванадцять дюймів. Виставка Сьюпебілу щедро насичена кольором, це видовище. Насичені фіолетово-блакитні квіти сидять на кінці щільно підстрижених стебел з невеликими проміжками. Цей сорт ідеально підходить для внутрішніх контейнерів і горщиків. Вино надзвичайно м'яке і надійно холодне до мінус десяти градусів за Фаренгейтом під час фази спокою. Нана Альба.
Тип англійська. Зона росту п'ять дев'ять. Висота росту дванадцять-шістнадцять дюймів. Ширина зросла вісімнадцять-двадцять дюймів. Ця маленька біла лаванда є осіннім сортом з Великої Британії. Розроблений Чарльзом Маскрейвом, Нене Елбе ідеально підходить для контейнерного садівництва та невеликих садів. Кремово-білі квіти додають різкий контраст темно-фіолетовим і синім сортам лаванди. Невеликі кущисті кущики природно зберігають круглу, компактну форму і не протистоять обрізанню, як інші види. Ви любите сонце і не маєте нічого проти тривожних періодів без води. Мереживні волани. Тип англійська. Зона росту п'ять на всіх. Зростання десять-дванадцять сантиметрів. Вирощена ширина дванадцять-чотирнадцять дюймів. Смак Лейси Фрилз від білого до пухарчастого витончений і безсердечний. Цвітуть смороду безперервно протягом усього сезону, особливо при регулярному випуску квіткових рослин. Ця рослина має чудовий аромат, який доповнює більшість духів фіолетового типу. На відміну від більшості білих лаванд, цей стійкий до хвороб сорт можна вирощувати в дикій природі. Блакитна подушка. Тип англійська. Зона росту п'ять дев'ять. Збільшена висота дванадцять-чотирнадцять дюймів. Ширина росту шістнадцять-вісімнадцять дюймів. Блу Кушен, названий за свою звичку росту, схожу на подушку, має низьку форму чайної чашки з мінімальним цвітінням. Яскрава фуксія і чорні квіти створюють різкий контраст на тлі зелено-сірого листя попелиці. Коли квіти виянуть, вони стають пастельно-фіолетовими і зберігаються протягом усього літа, якщо їх регулярно обрізати. Дюймовочка Лі. Тип англійська. Зона росту п'ять дев'ять. Збільшена висота дванадцять-п'ятнадцять дюймів. Ширина виросла вісімнадцять дюймів. Ще одна ідеальна контейнерна лаванда, цей карликовий сорт має короткі, пухнасті бутони, які дуже ароматні. Він процвітає на бідних ґрунтах і все ще дає стебла, достатні для зрізання. Маленька леді. Тип англійська. Зона росту шість десять. Висота росту від шести до дванадцяти дюймів. Ширина росту дванадцять-вісімнадцять дюймів. Один із найнижчих сортів, які ви можете знайти, ця британська лаванда схожа на оригінальний сорт Батлат. Вино містить всю класичну силу аромату в акуратній меншій упаковці. Блискуче, сріблясте і вічнозелене листя чудово виглядає взимку, а пагони не проти прирости один до одного. Сара.
Тип англійська. Зона росту п'ять одинадцять. Висота дванадцять дюймів. Ширина росту дванадцять дюймів. Сере є чудовим вибором для вирощування в контейнерах або садівництві, яке потребує короткої довжини. Зустрічаються двоколірні темно і світло-фіолетові квітки, такі ж дрібні, як і сама рослина. Найкраще переносить спеку і цвіте рано навесні. Гордість пастора. Тип англійська. Зона росту п'ять десять. Висота двадцять дюймів. Ширина виросла двадцять-тридцять дюймів. Цей холодний чай не є найкомпактнішим сортом у списку, але він компенсує свій розмір своєю холодністю та пухнастими, схожими на кремінь плодами. Ви можете легко обрізати цей сорт, щоб втратити менший батат. Пастоес Прайд надійно розпускається двома великими листками на качані і в кінці літа. Букви гудуть і травень.